Сьогодні прощаються з університетом наші дорогі, улюблені, найкращі випускники.
В житті кожної людини важливо зробити правильні кроки. Ми намагалися робити все, щоб ви, крім того, що були фахівцями, були гідними громадянами нашої держави, щоб ви могли не тільки реалізувати себе в професії, а й були чудовими людьми. Я хотів би, щоб ви не забували рідну альма-матер. Дорогі випускники, пам'ятайте, що крім фаху ви повинні вміти правильно себе вести з людьми. Завжди бути людиною у своїх діях.
Azonban ismerve az egyetem
Знаю, що ваш факультет і університет має міжнародне визнання, і тому я впевнений, що тут, в стінах цього навчального закладу, ви отримали такі знання, які дійсно будуть вам користі на міжнародному рівні.
Diplomataként pedig én azt
Я, як дипломат, бажаю досягти вам значних успіхів у розвитку співдружності між різними країнами, зокрема з нашою країною, бути в цій справі надзвичайно успішними послами своєї країни.
Цей день ознаменує для нас завершення певного етапу, етапу, який надзвичайно важливий в нашому житті. І, як говорилося, це є ті роки, ми будемо згадувати завжди. Тобто це є найсвітліші роки, які були в нашому житті.
Мої однокурсники, взагалі викладачі дали мені знання з певних предметів і взагалі по життю навчили, як поступати з людьми і взагалі як жити, можна сказати так.
Ну, я відучився 5 років на міжнародних відносинах. Це були незабутні 5 років. Емоції переповнюють на сьогодні, бо вручення дипломів, все таке. Виходжу з універу, з одної сторони жалко, але з другої сторони пора вже.
Ну, я завжди мріяла, ще в 10 класі я мріяла вступити на факультет міжнародних відносин. Це просто була моя мрія. Ну, можливо, я хотіла надалі якось ще довчитися і, можливо, стати консулом.